За що митрополит Арсеній сидить у СІЗО? Намісник Святогірської лаври митрополит Арсеній був заарештований у квітні 2024 року. Уже понад 15 місяців один із найшанованіших і найулюбленіших у народі ієрархів Української православної церкви перебуває за ґратами. Владику звинувачують у поширенні відомостей про переміщення і позиції Збройних сил України. За свої слова, митрополит Арсеній може отримати до 8 років ув'язнення. Що ж сказав владика? 23 вересня 2023 року поліція і СБУ заблокували автобуси з паломниками. Люди їхали у Святогірську лавру на свято. Їх зупиняли на блокпостах, не пускали до монастиря. Жодних причин не називали. Митрополит Арсеній розповів про це у відеозверненні. Він сказав, що паломники простояли 7 годин і так і не змогли потрапити в обитель. Владика уточнив, що блокпости знаходилися у селі Тетянівка. Архієрей порівняв цю ситуацію з іншими масовими заходами. Він запитав, чому дозволили приїхати 32 тисячам паломників-хасидів в Умань? Чому дозволені інші зібрання, а вірян УПЦ дискримінують? За ці слова владику посадили у в'язницю. Умови утримання і дії влади стосовно ієрарха УПЦ можна назвати тортурами. У пресу просочилося лише кілька кричущих фактів, але й вони шокують. 8 і 9 серпня 2024 року митрополита етапували до суду. Дорога в один бік займала півдня. Його везли в автозаку. Без їжі, без води. Загалом він провів у дорозі 16 годин за день. Наступного дня конвоювання повторилося. Владика зміг відпочити лише 4 години. Саме засідання тривало всього 2 години. При цьому дорога, якою його везли, регулярно обстрілювалася, бо проходила неподалік від фронту.
Лише згодом суд ухвалив рішення про участь митрополита Арсенія у засіданнях по відеозв'язку. 24 лютого 2025 року стало відомо про нові проблеми. У камері митрополита Арсенія не працювало опалення. У зимові морози це становило загрозу його здоров'ю. Адвокати не раз наголошували, що їхній підзахисний утримується в СІЗО незаконно, адже двомісячний строк попереднього запобіжного заходу сплив, а нового рішення суду не було. Юристи вимагали звільнення, їм відмовили. Чому так відбувається? Зрозуміло. Замовлення на арешт намісника Святогірської лаври надійшло згори. Якщо його зараз випустити, то вдруге посадити буде набагато складніше. Тому і тримають у СІЗО будь-якими методами. 16 грудня 2024 року митрополит Арсеній звернувся до вірян із СІЗО.
Святі отці кажуть, що не ми спасаємо церкву, а вона спасає нас, і нам лише треба триматися Матері Церкви, бо вона є таємниче, але реальне тіло Христове. Нам необхідно зберігати і її догмати, і канонічне право, але найголовніше – берегти себе від гріха, який нас відводить від церкви. А якщо ми поза церквою, то яка нам користь? Усі наші старання не матимуть повної сили, бо будуть позбавлені сили Божої, тобто благодаті. Намагайтесь бути учасниками таїнств Святої Матері Церкви, особливо сповіді та святого причастя, і Бог буде вам помічником. Хай береже вас Господь. Божої допомоги всім, хто трудиться на благо.
11 вересня у намісника Святогірської лаври черговий суд. Він продовжує залишатися за ґратами. Братія лаври просить молитов.